До нас у гості завітав Олександр Кагай, який сьогодні нам буде розповідати ну, безліч е, цікавих, про, безліч про цікавих там яких заходів. Там фестиваль е, морозива та каву. От, от, от за це мені більше цікаво. Арт-пікнік і там дуже-дуже багато. З чого почнемо?
Доброго ранку.
Доброго.
Добре.
Доброго ранку. О, я думаю, почнемо, мабуть, з того, що сьогодні такий класний позитивний день, і об одинадцятій нуль нуль якраз у парку Дубовий Гай відкриваємо новий спортивний майданчик. І на ньому тепер всі зможуть займатися безкоштовно, кожен день, цілодобово, покращити своє здоров'я, покращити загальний стан, займатися культуризмом, який зараз називається воркаут. Ну і пізніше, двадцять четвертого числа, вже в середу, у нас відбудеться великий арт-пікнік. На ньому будуть безкоштовні дегустації, морози роздаватимуть в конкурсах, різноманітні подарунки, різноманітні майстер-класи, боді-арт.
Угу.
Також відбуватиметься кубок з дитячого міні-футболу, відбуватимуться різноманітні майстер-класи і безліч, а, позитивних ігор з аніматорами. Потім о сімнадцятій нуль нуль розпочнеться якраз в нас, а, концертна про-, так, концертна програма.
Музикальна частина, так? Угу.
І о двадцять, з двадцятої до двадцять четвертої відбудеться дискотека.
Угу.
Ну і, безумовно, якраз таки невеличкий сюрприз для всіх, е, дітлахів Запоріжжя, Запорізької області і, можливо, України, які прийдуть в цей день до нас, до Запоріжжя. Це ціла година безкоштовних паркових атракціонів з п'ятнадцятої до шістнадцятої завдяки ЗОК.
Запам'ятали <laughs> час.
Да, оце потрібно почути. З п'ятнадцятої до шістнадцятої можна завітати.
Так.
І при
І
І,
цьому залишитися у вас.
безкоштовно всі атракціони.
ну, і якраз от
Ох,
Угу.
накаталися, потім, з-, у, коли от вже, скажімо так, емоції через край, можна далі пройти на центральну галявину і вже
нічого собі.
Угу.
тебе розмалюють, нагодують, напоять і розвеселять. І ще й подарунок зроблять.
Так, а потім ще можна піти до майданчика спортивного і там позайматися, да?
Ну, якраз зняти кіло-, кілограми, які наїв на дегустаціях.
<laughs> Так, так, так.
Да, і от насправді арт-пікнік саме це вже не перше ви проводите. Я знаю, що у нашому місті вони потихесеньку стають популярнішими. Які взагалі враження від, як у організатора від подібних заходів?
Ну, торік ми провели, якраз було майже півтори тисячі гостей, плюс учасники.
Мгм.
Враження, я думаю, краще озвучували журналісти, ваші колеги, ва-, якраз і телеканалу Запоріжжя, і, безумовно, самі відвідувачі, що всім більшості сподобалось. Цьогоріч а, ми ще більше розширили програму, ще додали, е, у-, учасників і цікавих активностей локацій. Ну і, безумовно, я думаю, що сподобається і вже знов-таки вирішувати місту, гостям міста, наскільки ми класно постаралися.
Ну так, ще влаштувати такий масштабний заход, щоб треба всім е, угодити, щоб всім сподобалось. Ну, ну це важко. Довго готувалися взагалі?
Тут найголовніше — це команда.
Угу.
Просто якщо одна людина, якби, е, є ідея, але одна людина, скажімо так, надірветься, але якщо є е, команда, от, наприклад, крута команда парку «Дубовий гай», плюс е, волонтерські організації, партнерські організації, там, корпоративні партнери свята.
Так. Угу.
Тобто всі об'єдналися в одну таку велику родину і спільними зусиллями е, тоді легше все зробити, коли кожен займається тим, що йому подобається і він вміє, і тоді жодного примуса, кожен робить те, що йому подобається, і він тоді ще більше дає емоцій, позитиву, там, навіть тих самих подарунків оточуючим, і тоді Запоріжжя стає ще світлішим, не дивлячись на те, що така спека.
Угу. Так, так. І ще хотіла спитати, ну чому саме арт-пікнік е, на День Незалежності? Ну, не знаю, чому там щось не патріотичне, як всі там, не знаю.
Чого не патріотично? Якраз,
Ну, це теж патріотично, зібрати всіх людей, там, щоб всі а, насолодилися так, такою атмосферою, поділилися а, настроєм один з одним, але все ж таки.
ну, я вважаю, що патріотизм – це якби а, таке велике е, почуття любові до рідної країни і до рідного міста. Не обов'язково бути, як то кажуть, вишиватником.
Угу, так.
Головне любити свою країну, і патріотизм можна виявити не тільки е, в якихось там яскравих гаслах політичних чи там е, медійних, але, наприклад, можна і провести таку акцію там на підняття здоров'я, на підняття свідомості.
Угу.
Угу.
І так само виходить в концертній програмі теж будуть а, різноманітні проукраїнські пісні, само собою. Плюс а, під час пікніка відбуватимуться різноманітні патріотичні а, майстер-класи.
Угу.
Наприклад, територія дитинства робитиме різноманітні фенічки і браслети.
Угу.
Тобто плюс будуть а, дім канцелярії відкриться великий на галявині, там малюватимуть а, до Дня Незалежності листівки бійцям до зони АТО, і плюс виходять, будуть конкурси листівок. Тобто, скажімо так, насичується програма, але якби не прив'язується до якоїсь там дати в календарі, а просто велике свято, яке само собою і є вже свято в рамках державної там відзнаки.
Угу. Так.
Чим ще будете намагатися зацікавити от саме таке, таке, щоб, знаєте, най-най-най, на вашу думку?
двадцять четвертого?
Да, двадцять четвертого саме.
Ну, я думаю, що там все буде дуже круто і цікаво, тим паче всі учасники готові, і, як то кажуть, вокалісти, танцюристи, акробати готуються вже до виступів, і майже у всіх колінки там руки тремтять від щастя і позитиву подарувати класний виступ. Ну, я думаю, варто тільки прийти всім запоріжцям і гостям нашого міста і насолоджуватись.
Загалом масштаб величезний насправді буде у Дубовому гаю, і ви казали, що ви це все організовуєте командою. Скільки людей потрібно, щоб зайнялося цією справою для того, аби отримати отакий просто святковий день?
А Ну, в кожному разі.
Велика команда, всіх не запам'ятаєш, так?
Ні, ну, якби я всіх пам'ятаю і можна всіх озвучити, але справа в тому, що дивлячись від е, масштабів і формату свята, необхідна різна кількість. Просто, наприклад, а, то, що я казав, кожен займається окремо своїм напрямком. Наприклад, о, о, міська федерація футболу, вона займатиметься кубком о, Дубовки з міні-футболу.
Угу.
Наприклад, ряд громадських організацій проводитимуть безкоштовний масаж, безкоштовні руханки, зарядки, а благодійні фонди займатимуться дітьми патріотичними майстер-класами.
Мгм.
Партнери в плані корпоративного бізнесу, вони робитимуть виставки, дегустації, майстер-класи. А вокалісти, наприклад, в декілька студій Art Style, якраз там буде Дмитро Єрьоменко, і Герман Романченко, Антон Якубовський, їхні товариші з телеканалу національного якраз виступатимуть також.
Мгм.
Тобто кожен займається і насичує собою програму, і тоді великий механізм створюється і дарує всім позитив і щастя.
Угу.
Так, якщо лю- ви не знаєте ще, е, куди піти, де відпочити гарно, е, м, двадцять четвертого серпня, ось вам пропонуємо, е, в Дубовій, е, в Дубовому гаю буде арт-пікнік, тож побувайте обов'язково.
Гаю.
А ще планується у вас, я знаю, третього, третього, е, так, третього вересня, е, теж фестиваль морозива та кави.
третього вересня.
Оце я люблю каву і ще й морозиво, то взагалі я не знаю. Обов'язково теж побуваю до цього фестивалю, бо по-, подивлюсь, як ви.
Ну і якраз планується, планується якраз влаштувати, як то кажуть, вій... ну не то що війну, а боротьбу білого і чорного, тобто кави і морозива.
Так.
І якби ну, от попередньо проводили соцопитування, кава якось переважає, хоча я її не п'ю.
Більше, ніж морозиво.
Так.
Ну, може, морозиво так більш літній сезон, коли так.
Ну, я думаю, і взимку теж можна взяти ово...
А кава?
Ой, перепрошую, фрукти або варення, намішати з морозивом і
З морозивом, з морозивом і буде дуже смачно. Головне
Так, а
особливо, особ...
це не їсти на вулиці.
особливо зранку, коли дивишся рано кава позитив.
<laughs>
Перед роботою або перед навчанням покращив собі настрій, поїв так, вітамінки, там, мікро- і макроелементи, і хоп, і пішов там по справах.
сніданок такий, так? Набрався енергії, так, і пішов. І ще хотіла спитати, от чому, е, от, е, мабуть, ви дивилися, так, всі, всі люблять їсти морозиво, каву, і вирішили от влаштувати е, такого е, плану фестивалю, такого формату. Чи, чи як ідея прийшла?
Да, от саме ідея.
Ну, іде, іде, ідея просто, як то кажуть, а, з життя.
Угу.
А, просто сиділи ми в парку з колегою, з Мариною Володимирівною, і вона каже: Кахай, що ти хочеш, каву чи морозиво?
Ось такі, дуже-дуже
<laughs> Я кажу, я, я каву не п'ю, я, я каву не п'ю, ходімо, я поїм морозиво, а вас пригощу кавою. От якраз так, а потім ми так сидимо і, ну, якраз насолоджуємося кожен своїм смаком, і потім, о, так а давайте, типу, влаштуємо, щоб всі запоріжці, типу, об'єдналися в одне велике свято, і тим паче, ну, в Запоріжжі такого ще не було.
об'єднаємо, так. Угу.
Є, безумовно, на Райдузі фестиваль їжі, є
Угу.
Так.
Фестиваль вуличної їжі. В Дубовці наш був арт-пікнік і фестиваль щастя, але от щоб об'єднати, як то кажуть, майже непоєднане, але в будь-якому разі можна каву глясе, фрапе, там, ну, от коли там холодне або гаряче, так.
Угу. Так, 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 з морозивом, так, так.
Тобто дуже смачне поєднання.
А я люблю і те, і те, тому я, б- я не знаю, я б довго-довго ще б обирала. Так що буде у вас на фестивалі? Дуже багато вибору, мабуть, так, кави, морозива, все підряд.
А так, пла- планується декілька в- в- національних виробників морозива, майже два десятки виробників е, кави і е, продавців, плюс, безумовно, плануються різноманітні майстер-класи і навіть батік кавою, і створення кавових е, різноманітних листівок.
Угу.
Ну і, безумовно, це дегустації, конкурси, майстер-класи, аніматори і багато цікавих активностей.
Угу. Ну от, мабуть, навіть самі майстер-класи з кави, вони заслуговують окремої уваги, тому що таке дійство, мені здається, також не дуже часто в нашому місті відбувалося.
Так, а в нашому місті тільки торік о, вперше у житті, ну, наскільки я знаю, вперше у житті Запоріжжя робили з морозива цілі палаци на великій галявині.
Угу.
Тобто, якщо цьогоріч повторимо, це, я думаю, буде знов-таки унікальний проєкт для Запоріжжя.
Нічого собі. Угу. Ось як у людей е, на- от, п- п- з'являються ідеї, все ж життя, все життя, розумієте?
Все дуже просто, насправді. Так, ще раз, двадцять четвертого можна приходити до Дубового гаю, о котрій?
На п'ятнадцяту нуль нуль покататися на атракціонах і з шістнадцятої вже насолоджуватися всією програмою.
Угу. І далі третього вересня, до третього, правильно кажу,
Так, так, так,
третього вересня, так,
третього вересня, там слідкуйте за афішами, соціальними
третього.
о шістнадцятій нуль нуль, так.
мережами, вже почитайте о шістнадцятій нуль нуль, да,
Фестиваль морозива та кави вас чекає.
на якого ми вам вже знайшли точно одного гостя, він сидить просто зараз.
<laughs> Я є, я там буду.
Ми...
Ну, дякуємо вам, що завітали, розповіли, розповіли, поділилися цікавою інформацією.
Дякую вам.
Бажаємо успіхів, а ми переходимо далі до нашої смачної рубрики «Малюк, «Малюки-кухарчуки» сьогодні будуть готувати коктейль з бананами.